Як і з чого зароджується в серці людини почуття патріотизму? Беззаперечно, з материнської колискової, з любові до своїх близьких, своєї землі, своєї історії. Нам, жителям Запорізького краю, дуже пощастило, адже саме на нашій землі знаходиться уславлена у віках дивовижна перлина, колиска українського козацтва, острів Хортиця. Саме тут, де протікав і протікає Дніпр широкий, море, степ і степ ревуть пороги і могили гори, тут родилась, гарцювала козацька воля. Пройдемось стежками Хортиці, помилуємось схилами Дніпра, завітаємо до музею козацької слави. Кожна стежина цієї святої землі – то історія, згадка про героїчне минуле наших предків, скіфські поховання, кургани, кам'яний стовп на місці, де, можливо, було вбито князя Олега, сина княгині Ольги. Хортиця – це місце, пронизане історією козаччини. Тут у повітрі витає аура середньовічної слави козаків. У музеї запорізького козацтва ми можемо побачити, як жили козаки, якими були їхній побут, ремесла. У самому центрі кошу, на відкритому місці, стоїть дерев'яна церковка Покрова Пресвятої Богородиці. Від ікон, які прикрашають іконостас, здається, йде дивовижне світло. Затримаємось тут, постоїмо в тиші і помолимось за нашу Україну, за нас, її синів і доньок. Попросимо злагоди і миру для всіх, розуміння того, що потрібно жити, примножуючи славу наших предків, запорожців, пам'ятаючи, що ми нащадки великих і славних скіфів, а не диких варварів.
У нас одна земля, одна батьківщина. Ми не будемо її ділити і робити таким чином слабкою. Тільки разом, тільки об'єднавшись, ми Україна, одна, єдина, неділима.